Привіт, малюк! Сьогодні ти дізнаєшся, яка техніка допомагає людині працювати в полі та на городі. Це трактор. Трактор великий. Він зроблений із заліза. У трактора є кабіна, капот з мотором, прицеп, колеса. На тракторі працює тракторист. Трактор допомагає людині перевозити вантаж, обробляти землю. Це вантажівка. Вона складається з колес, рами, кабіни, капота, а під капотом знаходиться мотор. А ще у вантажівки є вантажна платформа. І тому цей автомобіль і називається вантажний. Цим транспортом керує водій. Вона потрібна для того, щоб перевозити різні вантажі. Це комбайн. Комбайн зроблений із заліза. У комбайна є кабіна управління, бункер для зерна, молотильний барабан, вентилятор, різальний апарат, подрібнювач соломи, двигун. Комбайн допомагає людині збирати кукурудзу, картоплю, буряк. Ще комбайн зрізає колоски, вибиває з колосків зерна і очищує зерна струменем повітря. На комбайні працює комбайнер. Це мотоблок. Мотоблок зроблений із заліза. У мотоблока є двигун, колеса, кермо, оранка ґрунту, перемикання швидкостей. Мотоблок допомагає людині доглядати за клумбами, газонами і грядками, а також для посадки різних культур та збору урожаю. Тепер ти знаєш, яка техніка допомагає людині працювати в полі та на городі. До нової зустрічі!